Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів чотириста вісімдесят одну тисячу сімдесят дві гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот дев'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! сім, сорок шість, тридцять два, сорок один, двадцять чотири, сорок вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімсот сорок сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. чотири, сорок один, два, тридцять два, вісім. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят вісім, тридцять сім, шістдесят три, сорок вісім, десять, двадцять шість, п'ятдесят шість, тридцять вісім, сорок, сімдесят, двадцять сім, п'ять, вісімдесят, сімдесят вісім, дванадцять, п'ятдесят чотири, дев'ять, сорок три, тридцять дев'ять, сімдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот тридцять другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. один, шість, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, шість, один. Бережіть себе. Все буде Україна!